В ефірі програма «До вас запитання». Сьогодні її веду я, Ігор Середа. Сьогодні запитання на тему діяльності державної служби та реформування галузі державної служби ми будемо ставити начальнику управління державної служби Головного управління Державної служби України в Полтавській області Олександру Івановичу Черчатому. Отже, вітаємо вас, Олександре Івановичу, в нашій студії. В народі дуже багато говорять про адміністративну реформу. Це взагалі стало притчею во язицях, поділ оцей територіальний, про реформування служби державної. Скажіть, будь ласка, в чому полягає взагалі суть цього питання і наскільки ми можемо похвалитися здобутками в цих галузях?
Ну, дійсно, я з вами погоджуюсь, що питання, як кажуть в народі, з бородою. І, мабуть, лише лінивий не обговорював проблеми, які є сьогодні в системі органів виконавчої влади, в системі державного управління, шляхи їх подолання. Рецептів багато, але довгий час ми тільки те говорили, що тільки те робили, що обговорювали ці проблеми, а справа не рухалась вперед. І лише останні роки можна сказати, що в цьому напрямку в державі зроблені конкретні кроки, і ми сьогодні про них говоримо. Звичайно, хотілося б, щоб ці процеси йшли швидше, хотілося б бачити вже сьогодні конкретні результати, які сприяли б тому, що органи влади ставали більш доступними до людей, якість послуг, адміністративних послуг, які надають органи влади, ставала більш якіснішою. Хотілося б, але, очевидно, це процес не одного і не двох років, а він дещо розтягнутий в часі. Хоча будемо так надіятися, що невдовзі ми побачимо ті результати. Сьогодні ми можемо говорити вже про певні результати адміністративної реформи на центральному рівні. Ми неодноразово наводили приклади статистичні, як позитивні моменти наводили приклад того, що скорочена кількість центральних органів виконавчої влади, чітко унормовано питання напрямку діяльності того чи іншого центрального органу виконавчої влади, скорочено кількість контролюючих органів з 66 до 11. Нормовано питання кількості заступників керівника центрального органу виконавчої влади.
Розмежування політичних і адміністративних посад, що в перспективі очікується, це також є позитивом. Але виявляється, що на центральному рівні цей процес пішов дещо швидше, а на регіональному рівні, а ми зараз говоримо, що адміністративна реформа переживає якраз етап реформування на регіональному рівні, тут ситуація дещо складніша.
В чому ж особливості саме от реформування на нашому регіональному рівні, Олександр Іванович?
Значить, знаєте, що питання заключається в тому, що довгий час йшла така полеміка, що ж ми хочемо збудувати на регіональному рівні, яку ж систему органів виконавчої влади необхідно зробити так, щоб вони дійсно були якісними, щоб не було дублювання функцій між різними структурами, щоб, знову ж таки, споживач послуг відчував те, що цей орган необхідний в тому чи в іншому регіоні. Були абсолютно такі радикальні пропозиції, які заводились до того, що взагалі, скажімо так, функції, які виконують територіальні підрозділи центральних органів виконавчої влади, необхідно повністю передати місцевим державним адміністраціям, таким чином збільшивши їх і кількість структурних підрозділів, чисельність і таке інше. Хоча, якщо говорити мовою цифр, то тут ситуація слідуюча. От, скажімо так, Полтавська область. У нас сьогодні в області нараховується близько 9 тисяч державних службовців. Із них близько 2 тисяч – це державні службовці, які працюють в апараті місцевих державних адміністрацій та їх структурних підрозділах. А левова частина державних службовців, близько 7 тисяч, це якраз ті, хто працює в так званих територіальних підрозділах центральних органів виконавчої влади. По суті, це в якійсь мірі держава в державі, тому що вони діють відповідно до того положення, яке є в них, ті функції, які вони виконують відповідно цього положення, своя вертикаль, тому що керівник призначається і звільняється відповідним вищестоящим органом, керівником вищестоящої організації. І, звичайно, вони повинні б, виходячи з закону про місцеву державну адміністрацію, координувати свою діяльність із місцевими державними адміністраціями, але, як показує досвід, не завжди і не кругом це робилось. І тому певний такий дискомфорт в організації влади на регіональному рівні спостерігався, безумовно.
І дисонанс в роботі.
Тому виникла необхідність врегулювати ці питання і розставити, як кажуть, ці крапки над «і», в зв'язку з чим і, по суті, до цього і зводиться система реформування на регіональному рівні органів влади. Визначити повноваження місцевої державної адміністрації, функції територіальних підрозділів центральних органів виконавчої влади. Сьогодні вже мова не стоїть про те, що
Кількісне скорочення, чи потрібен, чи не потрібен орган той чи інший.
Хоча це питання стояло, і, скажімо так, якщо взяти Полтавську область, то все-таки певна кількість територіальних підрозділів у нас зменшила за цей період. Знову ж таки, в результаті тих функціональних обстежень, які проводились і нашою структурою, і спільною робочою групою у складі представників тодішньої головдержслужби, адміністрації президента, була підготовлена відповідна довідка, де дійсно процес дублювання функцій був зафіксований тими чи іншими органами, які розміщені на території відповідного регіону. І тому можна сказати, що частково ті висновки, які були зроблені в довідки, лягли в основу адміністративної реформи на регіональному рівні. І знову ж таки на території Полтавської області кількість територіальних підрозділів центральних органів виконавчої влади дещо зменшилась. Але сьогодні мова не стоїть про такі радикальні зміни, мова стоїть про чітке розмежування функцій між територіальним підрозділом і місцевою державною адміністрацією і посилення координуючої ролі місцевої державної адміністрації на відповідній території.
Нещодавнє рішення, яке вилилось в указ президента 24 травня 2013 року за номером 307, воно направлено, наскільки я розумію, на взагалі-то розсіювання туману і більшу конкретизацію, як то кажуть, в реформі. На що направлений цей указ, яке він значення має?
От якраз цей указ і з'явився як необхідність вирішення тих проблем, про які я говорив на початку. Мова йде якраз про посилення ролі місцевої держадміністрації на відповідній території. Відповідно до цього указу, до речі, хочу сказати, що в Полтавській області це питання заслуховувалось на одній з останніх колегій при голові Полтавської обласної державної адміністрації в серпні місяці. Дано відповідні доручення Олександром Васильовичем Вдовиченком по тому, щоб ці питання були врегульовані. Суть указу зводиться до того, що віднині діяльність територіальних підрозділів повинна чітко координуватись місцевими державними адміністраціями. Це стосується питань, починаючи від планування їхньої роботи і погодження планів із місцевою державною адміністрацією, кінчаючи питанням призначення і звільнення керівника того чи іншого територіального підрозділу центрального органу виконавчої влади. Безумовно, це накладає свої відбитки на цю роботу. Дехто з територіальних підрозділів ще не включився в це русло, і ми під час перевірок, які проводимо на терені області, акцентуємо увагу на дотримання цього 307 указу президента. Я думаю, що невдовзі питання буде врегульовано і дано право керівництву місцевої державної адміністрації заслуховувати керівників територіальних підрозділів на колегії і ставити питання про доцільність навіть перебування на цій посаді.
Тобто, іншими словами, більше органам місцевого самоврядування, територіальним органам більше дано повноважень саме в контролі за територіальними органами центральних органів.
Місцевій державній адміністрації.
Да, ні, про виконавчу владу йдеться мова.
Не по самоврядуванню ми це ще трішки пізніше. Так.
Я зрозумів. Олександр Іванович,
Але разом з тим відповідальність місцевих державних адміністрацій зростає. І про це президент говорить в своєму указі, чітко розставлені всі крапки над «і».
зростають. Я зрозумів. Олександр Іванович, ви вже зачепили тему, ви сказали перевірки, перевірки. Скажіть, будь ласка, ну взагалі-то державні службовці – це люди, які повинні чітко дотримуватися законів, чітко дотримуватись, не люди поза законом, а ті, які чітко повинні бути на службі закону. Скажіть, будь ласка, численні ваші перевірки, про які ви говорили, які дали результати саме по дотриманню законодавства в галузі саме державної служби і взагалі законодавства українського?
Ну, відповідно до нашого положення, ми здійснюємо контроль за дотриманням державними службовцями закону України про державну службу, закону України про засади запобігання і протидії корупції. І є у нас відповідний план проведення таких перевірок, а також ми такі перевірки проводимо за відповідним дорученням керівництва Нацдержслужби, а також за зверненням, скаргами громадян. Але, пам'ятаєте, я на початку створення нашого управління говорив, і зараз воно, до речі, є актуальним це твердження, що я не хотів би, щоб нашу структуру сприймали як черговий контролюючий орган, який з'явився на терені області і махає шаблею.
Контролюючий орган?
Ну, є у нас багато таких структур, які займаються, які здійснюють функції контролю, а таку структуру, яка б в якійсь мірі допомогла державним службовцям, можливо, навіть захистила їхні інтереси, тому що досвід нашої роботи показує, що наших колег є від кого і від чого захищати, починаючи від порушення норм чинного законодавства при прийомі на роботу, проходження державної служби, накладання дисциплінарних стягнень, кінчаючи питаннями звільнення державного службовця. На жаль, такі порушення ми фіксуємо, в тому числі і з боку керівництва тих чи інших установ. І державний службовець залишається, по суті, беззахисним в тій чи іншій ситуації. Хоча я завжди говорю, що чинне законодавство виписано досить чітко, і якщо державний службовець його знає, то там прописані норми, які його добре захищають. Інше питання, чи хоче він цього, чи хоче він захищати себе, чи бачить він себе сили захищати свої інтереси, це вже питання інше. Я вам скажу, що ми не йдемо з перевіркою в ту установу, якщо це планова перевірка, в якій перед цим не побували наші фахівці і не надали методичну консультаційну допомогу по питанням проходження державної служби, дотримання антикорупційного законодавства. Тобто,
Тобто, як в загальноосвітній школі, спочатку матеріал дали, потім контрольна робота. Матеріал, контрольна робота.
можна і так сказати, це наш стиль роботи. Тобто спочатку ми навчили, а потім перевірили, як ці матеріали засвоїли. Але, на жаль, Знову ж таки, особливо в цьому році ми зробили такий акцент на контрольно-інспекційній діяльності, на перевірках і зафіксували все-таки той факт, що порушень все-таки багато допускається, не дивлячись на те, що методично-консультативна робота, роз'яснення є, проводиться ця робота. Ну, тут що можна, яку причину можна звати? А виходить із проблеми, яка є на державній службі, це загальновідомі факти плинності кадрів. Коли йде така кадрова ротація, змінюються керівники кадрових служб, і, безумовно, <clears throat> це накладає свій відбиток на якості роботи і на тих помилках, які допускаються під час виконання своїх функціональних обов'язків.
Олександр Іванович, а от в чому ви вбачаєте от найбільшу проблему? Все-таки незнання закону чи відверте нехтування ним? От які на вашій практиці найчастіші проблеми взагалі органів влади на місцях, от, які стають причиною порушення закону?
Я б сказав по-іншому. Очевидно, що все-таки відсутність досвіду роботи, відсутність практичних навичок. Оце накладає відбиток на характер роботи і на тих проблемах, які ми фіксуємо. Ну, скажімо так, перевірку починаємо з того, що відсутні або наявні проблеми в таких от документах, які мають бути в кожній установі, як регламент роботи, правила внутрішнього трудового розпорядку, колективний договір, положення про преміювання, які часто складені з порушенням норм чинного законодавства. Питання конкурсного відбору на державну службу, призначення державних службовців, коли ранги державним службовцям не призначаються вчасно або, скажімо, призначаються з порушенням норм чинного законодавства. Ми вже говорили про накладання дисциплінарних стягнень. Хай хоч і незначний розмір сьогодні заробітної плати, але і складові заробітні плати державних службовців не завжди дотримуються. Або, скажімо так, одна із складових – це встановлення надбавок і преміювання державних службовців, якщо є в тій чи іншій установі, якщо фонд заробітної плати дозволяє, тому що ми говоримо про те, що, на жаль, він сьогодні є мізерним, то і в цьому разі в ряді установ ми фіксуємо порушення, які ведуть, безумовно, до погіршення матеріального стимулювання державних службовців.
Скажіть, будь ласка, от матеріальне стимулювання – цікава тема така. Говорять уже і самі держслужбовці говорять про те, що непрестижність професії держслужби в галузі держслужби – це в першу чергу низькі зарплати. Скажіть, будь ласка, якось тут буде мінятися ситуація, оскільки дійсно, якщо подивитися на зарплату держслужбовця, я не розумію, як там люди взагалі працюють.
Ну, ви торкнулись найбільш Актуальні теми для державних службовців. Ми її всі обговорюємо зараз, тому що, на жаль, ми констатуємо той факт, що сьогодні посадові оклади державних службовців, вони не переглядались з 2008 року, і сьогодні вони зрівнялися із посадовими окладами некваліфікованої робочої сили. Сьогодні посадовий оклад і спеціалістів, і завсекторів, вже і начальників відділів фактично зрівнялися і становлять, дорівнюють мінімальному розміру заробітної плати, який є сьогодні у нас в державі, 1147 гривень. По суті, це навіть нижче, ніж середній розмір пенсії, скажімо так. Безумовно, це кричуща проблема, тому що, ну, скажімо так, державний службовець – це особлива категорія населення. Хотілося б комусь цього чи не хотілося, але це все-таки повинна бути еліта суспільства. Це спеціальна категорія людей, які живуть за окремим законом, який регулює їхню діяльність. І таких обмежень своєї діяльності, які мають державні службовці, не мають жодна інша категорія населення України. Часто нас порівнюють з бюджетниками, але з усією повагою до вчителя і до лікаря, вони не мають тих обмежень, які маємо ми, і ці обмеження прописані в антикорупційному законі, в законі України про державну службу. Вчитель-лікар має право і можливість
На роботу за сумісництвом.
заробити десь додаткову копійку і якось, щоб утримати родину. Ми маємо цілий ряд обмежень, і закон чітко фіксує ці обмеження. І ми можемо жити лише за ту заробітну плату, яку нам держава гарантує. І сьогодні, на жаль, ситуація складна, і ми говоримо, що це є одною із причин плинності кадрів, які є на державній службі. Ну, дякувати Богу, у керівництва держави є розуміння цієї проблеми, і вперше ми найбільш близько підійшли до взагалі вирішення проблем, які є сьогодні в системі державної служби, до питання реформування самої державної служби в цілому, тому що, ну, погодьтесь, реформи навіть найбільш якісні і найбільш такі, які направлені на інтерес людей, повинні реалізуватись кимось. І саме чиновник повинен реалізувати ці реформи. І якщо чиновник не є фаховим, і його професійний рівень не відповідає вимогам часу, погодьтесь, найякісніші ідеї, вони приречені на, по суті, нульовий результат. Тому ми говоримо про кадровий потенціал, ми говоримо про професіоналізм людей, про професіоналів, які повинні бути на державній службі, повинні прийти на державну службу.
І зацікавлені бути прийти на державну службу.
І бути, безумовно, зацікавлені в своїй роботі. Тобто мова йде про повернення престижу державної служби. Ми навіть так сьогодні ставимо питання, тому що За певний період, певний проміжок часу ми говоримо, що престижність державної служби різко впала. І тут не тільки мова йде в оплаті праці, яка, ми вже зрозуміли, не є конкурентно спроможною на ринку праці сьогодні в державі, а взагалі по всіх питаннях. Ми бачимо з одного боку закручування гайок, тобто є обмеження, а з іншого боку немає цих стимулів матеріальних, моральних, які мали б бути, які є, скажімо, в наших колег в країнах Європейського Союзу, близького зарубіжжя. І сьогодні керівництво розуміє це, і ми найбільш близько підійшли до вирішення цих проблем, і є надія, що ці проблеми будуть вирішуватись в першу чергу через новий закон, який прийнятий і підписаний президентом, і ми очікуємо його введення в дію з січня 2014 року. І питання реформування системи органів влади, оптимізації їх діяльності і таке інше.
Олександр Іванович, червоною ниткою проходить через нашу з вами розмову тема саме кваліфікованості державних службовців. Як взагалі з цим у нас є проблеми взагалі з підготовкою державних службовців, як, де можна підготувати, як готуються і наскільки у нас взагалі проблеми з кадровим потенціалом в Полтавській області?
Ну, питання, вірніше, вислів "кадри вирішують все", відома політика, воно є актуальним і сьогодні, і надзвичайно актуальним, скажімо так. Звичайно, на державну службу приймаються бажаючі, які мають відповідні кваліфікаційні, відповідають відповідним кваліфікаційним вимогам і мають освіту, незалежно від того, в якій сфері до цього вони працювали чи в якому вузі навчалися. Безумовно, є система підготовки і підвищення кваліфікації державних службовців. Є Академія державного управління, є її регіональні інститути, є центри підвищення кваліфікації, які здійснюють підвищення кваліфікації на місцевому рівні. Але тут, як і в інших сферах, тут доцільно зробити так, щоб у нас не було монополії на ці процеси. От погодьтесь, є Академія державного управління, по суті, є монополіст у цій сфері. Тому було прийнято рішення в якійсь мірі зробити ну, не те, що альтернативу, а наближити можливість, дати можливість державному службовцю на регіональному рівні отримати кваліфікацію магістра державного управління чи магістра державної служби. І було прийнято рішення про створення магістратур державної служби В ряді областей.
в навчальних закладах регіональних.
Що ми і з позитивом можемо констатувати.
Центри підвищення кваліфікацій теж свого роду монополія, погодьтесь, тому що фактично через ці структури на регіональному рівні здійснюється підвищення кваліфікацій. Дати необхідну можливість і іншим структурам, скажімо, тим же самим вищим учбовим закладам, які мають відповідні ліцензії, мають відповідну базу, мають викладачів, здійснювати ці функції. А чому б ні? Альтернатива повинна бути — це кошти державного бюджету, це кошти місцевого бюджету, які йдуть на підвищення кваліфікації. Варто спробувати. Я думаю, що в цьому є певні позитиви.
Олександр Іванович, на завершення нашої програми, за цікавою розмовою час швидко спливає. Давайте торкнемося теми органів місцевого самоврядування. Будуть якісь зміни у діяльності на законодавчому рівні органів місцевого самоврядування і у осіб, які працюють у них?
Ну, звичайно, будуть, тому що наші колеги, посадові особи місцевого самоврядування, вони переживають ті ж самі проблеми, практично ті ж самі проблеми, як і державні службовці. А враховуючи те, що іде постійний перетік як з органів виконавчої влади в органи місцевого самоврядування і навпаки, тому ця тема є надзвичайно актуальною. Взагалі мова йде про новий статус органів місцевого самоврядування, і про це неодноразово говорив і президент України, і прем'єр-міністр. І сьогодні існує концепція реформування органів місцевого самоврядування і територіальної організації влади. Цю концепцію ми активно обговорюємо, в тому числі і з нашими колегами з посадовими особами місцевого самоврядування. Для цього складений відповідний графік проведення так званих семінарів для посадових осіб місцевого самоврядування. Ми з виїздом на райони, де присутні декілька представників декілька районів, обговорюємо ці питання по цій концепції і отримуємо зворотню інформацію. Такий графік затверджений головою Полтавської обласної державної адміністрації спільно за підтримки Полтавської обласної ради. Працівники управління разом з партнерами регулярно виїжджає на райони і обговорюється ця тема. Безумовно, підключаються і інші питання. Тому це важливо і дає свої позитивні результати. В перспективі, якщо ця концепція спрацює, ми вийдемо на той рівень, коли влада на регіональному рівні буде організована відповідно до вимогам і потребам територіальної громади.
Спасибі, спасибі, Олександр Іванович, за відповіді на мої запитання. Я нагадаю, що сьогодні про діяльність державної служби та реформування галузі державної служби ми говорили з начальником управління державної служби Головного управління Державної служби України в Полтавській області Олександром Івановичем Черчатим. Я нагадаю, з вами була програма «До вас запитання». Сьогодні її вів я, Ігор Середа, і моє традиційне побажання: ставте лише ті запитання, на які не боїтеся отримати відповідь. Всього найкращого.
Всього доброго.